Особливість в тому, що сержант – це та людина, яка завжди найближча до свого складу. Я люблю поговорити з солдатами, наприклад, дізнатися, як в них стан справ, з їхніми сержантами, зібрати їх, поговорити, просто так само, як, як солдат. Тобто я себе ставлю на місце солдата, що би я зробив в його ситуації, на місце командира відділення там, чи замкомандира взводу. Я ставлю їх на своє, себе на їхнє місце і от просто говорю з ними на рівні. От до кожного треба знайти підхід і бути для них авторитетом. Якщо немає авторитету, не солдати, не сержанти не будуть слухати. А авторитет заробити дуже просто. Дуже просто. Наприклад, крайня операція в Бахмуті, треба просто зайти до них в підвал, сказати: хлопці, я з вами, <laughs> я тут біля вас, ви мене чуєте в радіостанцію, я до вас заходжу в гості в сусідній будинок. Таким чином заробляється авторитет. А зараз приходять люди захистити свій будинок. Йому не треба нічого. Йому просто треба захистити свою дружину, своїх батьків, свою дитину. І от вся мотивація. Йому, йому більше нічого не треба. І тут я з ким не розмовляв, от вони кажуть, закінчиться війна, ми підемо. Ми повернемося до свого життя. Ну просто скажіть нам, що все добре, ми захистили свій будинок, свою сім'ю, ми повернемось. І з такими хлопцями дуже приємно працювати. Тому що він розуміє, якщо я зараз піду назад, то невідомо, де русня буде потім. Постійно дуже важко, знаєте, дивитися, як людина сидить, говорить з дружиною по телефону або з дитиною. Я просто дивлюсь, і я думаю, а йому ж нічого не треба. Його не цікавлять гроші, його не цікавить ні звання, ні посади. Він просто прийшов захищати їх. І це, це дуже важко. От мені, напевно, це саме важко, коли бачите, як людина говорить з дітьми, там, з дружиною. Важко в тому плані, що я розумію, ця людина прийшла воювати. На війні не завжди солодко буває. Він, він готовий, він говорить з дітьми, от там грудна дитина, вона ще навіть толком не говорить, він дивиться на цю дитину, і дитина не розуміє, що тато на війні. Дружина розуміє, батьки розуміють, а маленька дитина, вона не розуміє, тато там, щоб я зараз могла жити спокійно. А на рахунок того, що ці хлопці добрі, знаєте, це вони тут добрі з нами. <laughs> Ви б бачили їхнє лице в бою просто. Ну, я не знаю, як це характеризувати. Це просто мужики. Оце справжні мужики. Вони, дехто з них любить більше поговорити, дехто взагалі не говорить, дехто так при спілкуванні дуже приємний, дехто не дуже приємний, наприклад. <laughs> Але просто я дивлюся на них, я розумію, що це мужики. Тобто в них характер, е, який був на, скажімо так, гражданці, вони прийшли в армію, в них характер змінився на повністю військовий. Вони себе поставили як справжні мужики, які просто взяли зброю і пішли воювати. Це дуже заслуговує великої поваги. І це саме приємно в цій роботі, з якими приємно працювати. Вони не говорять багато, вони говорять дуже коротко і по суті. Це дуже просто. Вони не підходять там, а чи могли би ви? Вони кажуть, так, тридцять третій, мені треба то, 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 що ти зможеш вирішити. Я кажу, на ці два питання відповідь дам завтра, на інші післязавтра. Окей, він каже, плюс. От таким чином. Дуже приємно працювати з цими людьми.
Я з ними спілкуюсь на рахунок бойових. Я питаю, от у вас окоп такого типу, як у вас там все влаштовано, а може тут виставимо СПшку якусь? Вони мені кажуть, ні, ви знаєте, там недоцільно, там трошки висотка, там якийсь кущик, там незручно. Ну, таким чином ми постійно спілкуємося і ми знаходимо спільну мову. І їх це мотивує, тому що вони бачать, що я головний сержант батальйону, я міг би десь сидіти, наприклад, в Костянтинівці, тренувати людей, робити якісь документи, наприклад. А я там встигаю і документи робити, і з ними працювати. Ну, по мірі своєї можливостей. Понятно, що не будеш біля кожного солдата в окопі, хоча я, ну, я би хотів би так. Але, на жаль, не завжди виходить. Хочеться постійно бути біля них. І в моменти, коли щось стається не так, я чую в радіостанцію там крик, стрільба, ще щось. Ну, не знаю, як мені кажуть, ну, всім не допоможеш, але старатися треба. І я стараюся вихватити радіостанцію, хочеться самому побігти до них, допомогти їм чимось. На війну тільки ідіот хоче. Тобто, ну, так як ми, ми захищаємось, правильно? До нас прийшли додому, до мене додому. Я захищаюсь. Тут все моє. Тут все просто моє. Особисто мій ще характер такий, я трошки такий жлоб, знаєте. <laughs> Я в тому плані просто, я своє не люблю віддавати, навіть землю. А от люди, які там, я не створений для війни, я не вмію воювати. Ну, чувак, ну приходь навчимо. Тобто, коли мене мама народжувала, вона теж, напевно, в роддомі не думала, що о, буде добре, коли мій син буде десь в полях Донбасу бігати. Типа, хоча батьки нормально до цього ставляться. Вже стільки років, що все нормально. Ну, тут ніхто не для війни. Хто, хто готовий до того, що по ньому буде снаряд сто кілограмів падати, або авіація, або бачити смерть, наприклад. До цього ніяк не підготуєшся. Ніхто не, не створений для війни. От в тому плані я старався себе поставити на місце русських, якби я був, наприклад, росіянином, мені сказали, ти завтра їдеш в чужу країну. Я не знаю, я, я би не хотів би, напевно. Що мене мотивує? Що мене мотивує? От просто я завжди думаю, яка мотивація того, що я маю це робити? Тут я знаю, що робити. Тут я добре знаю, що робити, що мені треба захистити свій будинок, мені треба захистити свою землю, і мені треба помститися за своїх хлопців. Це в мене просто в мене свої погляди, скажімо так, на, на всю війну і на все інше. Е, на рахунок штурму я вам скажу так, що е, якщо людина приходить, е, вона там місяць в армії, наприклад, ми не робимо ціле відділення з новоприбувших. Ми беремо два молодих, додаємо в одне відділення, в якому вже є старі, скажімо так, воїни. І він з часом набирається з ними досвіду, але якщо зразу задача на штурм, ми стараємось їх не застосовувати. Ми стараємось виходити з тих сил, які в нас є. Тобто тільки таким чином. Тому що я розумію, що взяти зараз десять хлопців, які навіть зброю в руках не тримали, перший раз тримають автомат, відправити їх на штурм. Ну, так росіяни можуть. Так можуть тільки росіяни. І, напевно, цим ми від них відрізняємось.